Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – письмове додавання і віднімання у межах тисячі. Задача сто двадцять три. Читаємо умову задачі. Четверо дітей випили чотириста вісімдесят грамів молока, порівну кожен, і з'їли кожен по сто п'ятдесят грамів сиру з медом. Скільки грамів молока випила кожна дитина? І скільки всього сиру з медом з'їли діти? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про чотирьох дітей, які пили молоко і їли сир з медом. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. Нам відомо, що четверо дітей випило чотириста вісімдесят грамів молока. І невідомо, скільки вони з'їли сиру з медом. Також нам відомо, що кожна дитина з'їла по сто п'ятдесят грамів сиру з медом, але невідомо, скільки випила грамів молока. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки молока випила одна дитина. Адже нам відомо, що четверо дітей випило чотириста вісімдесят грамів молока. Отже, ми чотириста вісімдесят ділимо на чотири, і це дорівнює сто двадцять грамів. Пояснюємо, молока випила одна дитина. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки сиру з медом з'їли четверо дітей. Адже нам відомо, що одна дитина з'їла сто п'ятдесят грамів сиру з медом. Отже, ми сто п'ятдесят множимо на чотири, і це дорівнює шістсот грамів. Записуємо відповідь. шістсот грамів сиру з медом з'їли діти, і сто двадцять грамів молока випила одна дитина. Завдання сто двадцять чотири. Нам потрібно виконати додавання і віднімання багатоцифрових чисел у стовпчик письмово. Записуємо перший приклад. двісті сімдесят п'ять плюс сто п'ятдесят дорівнює. Додаю одиниці. п'ять плюс нуль дорівнює п'ять. Записую результат під одиницями. Додаю десятки. сім плюс п'ять дорівнює дванадцять. два записую під десятками, один передаю сотням. Додаю сотні. два плюс один дорівнює три. І ще один дорівнює чотири. Отже, моя сума чотириста двадцять п'ять. Наступний приклад. вісімсот шістдесят три плюс сто дев'ять дорівнює.
Додаю одиниці. три плюс дев'ять дорівнює дванадцять. два записую під одиницями, один передаю десяткам. Додаю десятки. шість плюс нуль – шість, плюс один – сім. Записую результат під десятками. Додаю сотні. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Записую результат під сотнями. Отже, моя сума дев'ятсот сімдесят два. Наступний приклад. п'ятсот сім мінус двісті двадцять шість дорівнює. Віднімаю одиниці. сім мінус шість дорівнює один. Записую результат під одиницями. Віднімаю десятки. Від нуля я не можу відняти два. Отже, я позичаю одну сотню, тобто десять десятків. Ставлю крапочки, щоб не забути, що я позичила у сотні. десять десятків відняти два десятки дорівнює вісім десятків. Записую результат під десятками. Віднімаю сотні. У мене було п'ять сотень, я одну позичила, залишилося чотири. чотири мінус два дорівнює два. Записую результат під сотнями. Отже, моя різниця двісті вісімдесят один. Наступний приклад. шістсот дев'яносто чотири мінус триста шістдесят вісім дорівнює. Віднімаю одиниці. Від чотири я не можу відняти вісім. Отже, позичаю у десятків. Один десяток, тобто десять одиниць. Ставлю крапочку, щоб не забути. десять одиниць плюс чотири дорівнює чотирнадцять. Від чотирнадцяти я віднімаю вісім, дорівнює шість. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. У мене було дев'ять десятків, я один позичила, залишилося вісім. вісім мінус шість дорівнює два. Записую результат під десятками. Віднімаю сотні. шість мінус три дорівнює три. Записую результат під сотнями. Отже, моя різниця триста двадцять шість. Наступний приклад. триста двадцять дев'ять плюс сто одинадцять і плюс сімдесят чотири дорівнює. Додаю одиниці. дев'ять плюс один і плюс чотири дорівнює чотирнадцять. чотири записую під одиницями, один передаю десяткам. Додаю десятки. два плюс один і плюс сім і ще плюс один дорівнює одинадцять. один записую під десятками, один передаю сотням. Додаю сотні. три плюс один і ще плюс один дорівнює п'ять. Отже, моя сума п'ятсот чотирнадцять. Наступний приклад. шістсот тринадцять плюс сто шістдесят п'ять плюс сто двадцять сім дорівнює. Додаю одиниці. три плюс п'ять і плюс сім дорівнює п'ятнадцять. п'ять записую під одиницями, один передаю десяткам. Додаю десятки.
один плюс шість плюс два і ще плюс один дорівнює десять. нуль записую під десятками, один передаю сотням. Додаю сотні. шість плюс один і плюс один і ще плюс один дорівнює дев'ять. Записую під сотнями. Отже, моя сума дев'ятсот п'ять. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!